У цьому відео ви дізнаєтесь, як записатися до лікаря по N F Z, яких лікарів можна відвідувати без скерування, який розмір виплат лікарняних у Польщі, як довго можна їх отримувати та інші важливі нюанси. Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Кожний іноземець, який працює в Польщі, повинен бути застрахований. Подбати про це обов'язок роботодавця. Він передає дані нового працівника в Управління соціального страхування ZUS і щомісяця сплачує внески в Національний фонд здоров'я, тобто N F Z. Члени сім'ї іноземця, чоловік, дружина, діти можуть бути вписані в страховий поліс і користуватися послугами медзакладів, які уклали контракти з N F Z. До того ж, деякі компанії пропонують своїм працівникам можливість користуватися приватною корпоративною страховкою, яка доповнює стандартний пакет ZUS. Обов'язковому страхуванню в ZUS підлягають тільки особи старше двадцяти шести років. Студенти, іноземці, повинні бути застраховані закладом, в якому вони навчаються. Якщо ви не впевнені, чи внесені ваші дані або дані вашої родини до ZUS, перевірте щомісячні роздруківки по зарплаті. Одним з видів утриманих платежів обов'язково буде вказано складка ZUS. Крок перший. Визначимося, який медичний заклад може прийняти вашу страховку. Якщо ви застраховані в ZUS, то до ваших послуг будь-які медичні заклади, які надають послуги пацієнтам в рамках договору з N F Z. Це можуть бути медустанови так званого першого контакту, тобто поліклініки, стаціонари, госпіталі, діагностична лабораторія, реабілітаційний центр тощо. На вході в ці установи висить табличка N F Z. Крім того, на сайті Фонду здоров'я можна знайти повний список медичних центрів і установ, які надають послуги в рамках програми N F Z. Тобто за такий візит пацієнт не платить зі своєї кишені. Крок два. Вибираємо лікаря. У Польщі право на вибір свого сімейного лікаря, медсестру і навіть акушерку поширюється на всіх громадян, а також іноземців, які перебувають в країні легально. Школярі мають право на отримання безкоштовних медичних послуг, навіть якщо їхні батьки перебувають в країні нелегально. Фактично, вибір фахівців, у яких вам би хотілося обслуговуватися, зводиться до заповнення декларації вибору. Заповнити цей документ можна в реєстратурі. Знадобляться ваші персональні дані – ім'я, прізвище, дата народження, дівоче прізвище матері та інші, а також дані спеціаліста, якого ви обрали. Безкоштовно змінити сімейного лікаря можна лише двічі протягом року. Потім доведеться доплачувати за цю послугу близько вісімдесяти злотих. У разі зміни місця проживання або інших причин, що не залежать від пацієнта, послуга зміни лікаря, медсестри або акушерки надається безкоштовно, незалежно від кількості звернень за рік.
Крок третій. Реєструємося на прийом до лікаря. У Польщі можна записатися на прийом по телефону, інтернету чи особисто. Зробити це можна в тому самому медичному закладі, де ви зареєстровані та обрали фахівця. Якщо ви маєте номер песель, то для звернення за медичною допомогою вас попросять його назвати. Якщо песеля немає, то потрібно буде показувати паспорт і роздруковану виписку з реєстру ZUS, що підтверджує сплату необхідних відрахувань, зроблених роботодавцем на ваше ім'я. В іншому випадку за послуги доведеться платити зі своєї кишені. Однак хочемо зазначити, що до більшості лікарів-спеціалістів або на окремі аналізи та процедури потрапити можна тільки за скеруванням. Лікарі, до яких можна записатися без скерування від сімейного лікаря, це психіатр, гінеколог, акушер, онколог, венеролог та дентист. Скерування також не потрібно в екстрених ситуаціях або ситуаціях, що загрожують життю. Тоді пацієнти терміново можуть звернутися до лікарні швидкої допомоги. Якщо ви хочете записатися на безкоштовний прийом в рамках N F Z до інших лікарів, потрібно спочатку отримати скерування до них. Для цього треба відвідати свого сімейного лікаря і попросити виписати такий документ. Скерування до лікаря переважно не має терміну давності. Можна записатися на прийом на вільну дату в будь-який час. Здебільшого черга зайнята на кілька місяців вперед, залежно від спеціаліста. Однак, якщо йдеться про скерування на проходження фізіотерапевтичних послуг, то записатися на них потрібно протягом найближчих тридцяти днів, а пройти в будь-який час протягом одного року з моменту видачі скерування. З січня двадцять першого року пацієнтам в Польщі виставляють скерування до лікарів-спеціалістів також в електронному вигляді. Дані з такого скерування, які треба буде подати при реєстрації візиту, можна побачити в своєму онлайн-аккаунті пацієнта на сайті пацієнт крапка гов крапка пе ель. Також код підтвердження надсилають в ес ем ес-повідомленнях. Е-скерування зручне тим, що його неможливо загубити, бо дані завжди можна побачити в онлайн-аккаунті пацієнта. Якщо ми вже говоримо про лікарні та лікарів, доречно було б оговорити тему лікарняних. Ще до двадцять другого року працівник міг перебувати на оплачуваному лікарняному сто вісімдесят два дні. Після використання цього ліміту достатньо було вийти на роботу на один день, щоб взяти відпустку на вимогу, щоб знову мати можливість піти на лікарняний. Тоді відкривався ще один ста вісімдесятидвохденний період виплати допомоги по хворобі. Так зловживали багато працівників, які могли роками жити на лікарняній або таким чином уникати звільнення з роботи.
Однак з січня двадцять другого року ліміт оплачуваних лікарняних у сто вісімдесят два дні діє вже не на одне захворювання, а на всі. Після його використання потрібно, щоб пройшло шістдесят днів, аби знову можна було скористатися оплачуваним лікарняним. Якщо перерва буде меншою, ніж шістдесят днів, то ZUS віднесе новий лікарняний до ліміту та не оплачуватиме його. У цьому випадку залишається лише можливість отримувати реабілітаційну допомогу. Єдиний виняток – непрацездатність під час вагітності. Лікарняні в Польщі виплачують роботодавець та ZUS. Роботодавець може виплачувати працівникові лікарняні протягом максимум тридцяти трьох календарних днів на рік та чотирнадцять днів, якщо йдеться про працівника старше п'ятдесяти років. Період непрацездатності тридцять три або чотирнадцять днів, за який зберігається право на виплату лікарняних, визначається шляхом додавання окремих періодів непрацездатності впродовж календарного року, навіть якщо між ними були перерви, а також якщо ви працювали більш ніж у одного роботодавця протягом певного календарного року. Якщо непрацездатність триває більше тридцяти трьох днів або чотирнадцяти, тоді лікарняні людині вже оплачуватиме ZUS. Розмір виплат під час перебування на лікарняному залежить від величини заробітної плати і становить вісімдесят відсотків від зарплати, в тому числі за період перебування у лікарні, чи сто відсотків від зарплати, також за період перебування у лікарні, якщо людина втратила працездатність у результаті нещасного випадку по дорозі на роботу або з роботи, через вагітність, або ж працівник як кандидат у донори тканин та органів проходив всі необхідні медичні обстеження. Після проведення огляду та оцінки стану здоров'я пацієнта лікар визначає, чи є потреба в оформленні лікарняної відпустки. Також слід врахувати, що обов'язково потрібно надати номер песель. Оформити лікарняний може не лише лікар державної установи, але й приватного медичного закладу. Проте лише у випадку, якщо приватний заклад має укладений договір з управлінням соціального страхування ZUS. Окрім лікаря первинної ланки, тобто сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, можуть виписати лікарняний лікар-спеціаліст, лікар в медичному стаціонарі та стоматолог. З дві тисячі вісімнадцятого року оформлення лікарняних у Польщі повністю переведено в електронну форму. Електронний варіант листка непрацездатності суттєво полегшує, пришвидшує та автоматизує процес оформлення лікарняних, адже він дозволяє уникнути потреби паперового оформлення та повідомити роботодавця, оскільки електронна форма автоматично сповіщатиме роботодавця про хворобу і тимчасову непрацездатність працівника. Друзі, бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви якомога рідше відвідували лікарів. Якщо у вас залишились питання по цій темі, пишіть в коментарі. Не забудьте поставити вподобайку та вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Альона та канал Personnel Service.